Ну тоді на правах господаря, людину, яка повірила і в себе в кабінеті, як кажуть, в хорошому розумінні нас благословила, тому що ми не просто прийшли, нам треба було спочатку, як кажуть, отримати підтримку. А що це за інновації, якщо за ними не стоять наші науковці, їхні патенти, їхні здобутки? Пан Сергій МАТЮХ, ректор Хмельницького національного університету.
Вітаю, шановні колеги. Дозволю собі е, сказати декілька фактів щодо створення е, хабів в межах всієї Європи. Е, мережа EDIH «Цифрова Європа» має сто п'ятдесят хабів у всіх країнах Європейського Союзу. сто п'ятдесят. В межах України, як ви чули вже сьогодні, ми маємо інформацію щодо того, що маємо е, шість хабів, які будуть фінансуватися е, відповідно з програми EDIH, а шість хабів будуть консультуватися відповідно за цією програмою. Так? Так. Е, шість хабів, які мають консультуватися, і шість хабів, які виграли фінансування. Більшість хабів мають на, під свої, на своїй основі або ґрунтуються на створенні в закладах вищої освіти. Які шість хабів не отримали фінансування? Харківський, Харківська політехніка, Запорізька політехніка, Івано- Івано-Франківський університет нафти і газу, Одеська політехніка, Запорізька політехніка і Київський інститут, Київський університет телекомунікацій, які теж не отримали фінансування. Ті, хто отримали фінансування, я не буду їх перераховувати, в межах зазначеної програми і сьогоднішнього заходу ви отримаєте інформацію про наших партнерів, які вже є. Координатор цього проекту Оксана Захаркевич була присутня на відкритті першого в місті Житомир. І сьогодні ми, наскільки мені відомо, в межах України, в межах тих шести хабів відкриваємо другий, хоча третій, вже Харків вже відкритий, третій хаб, який відповідно фінансується і входить в загальну європейську мережу EDIH і, відповідно, отримає фінансування. Тут було велика кількість інформації сказано щодо того, і ще буде, щодо того, а чим ж вони мають займатися, але основа – це використання прогресивних технологій, які мають організації, які увійшли до CLOTEX-HUB, і, відповідно, координатора Хмельницького національного університету. Я, користуючись нагодою, я вже про це говорив, але користуючись нагодою, дякую громадській організації «Астар», що вони погодилися разом з нами бути у створенні такого потужного осередку в межах усього регіону. Дякую ай ті-кластеру міста Хмельницького, який долучився до спільного проєкту. І дякую громадській організації, саме швейному кластеру, який також прийняв активну участь, і без них не було б цього дійства, і не було б цього спільного проєкту, який в межах усього нашого регіону в майбутньому буде відігравати ключову роль. Далі статистика. В межах Хмельницького національного університету до даного проєкту задіяно п'ять кафедр. Ми маємо тридцять дев'ять кафедр, з яких двадцять технічного-технологічного спрямування. В межах цього проєкту буде задіяно п'ять кафедр, і усі учасники цього процесу, наші фахівці, науковці, професори, доктори наук, будуть приймати участь у цьому проєкті. Тому, виходячи з усієї цієї статистики і виходячи з тої інформації, яку ми ще отримаємо, я не буду наперед забігати для того, щоб не забирати хліб у тих, хто має нам більш детальніше розповісти, а чим ми маємо на даному етапі займатися і що ми маємо зробити за цей короткий проміжок часу, адже, відкрию вам невеличкий секрет, це тільки початок на нашої спільної роботи, і усі наші партнери, я думаю, будуть збільшуватися і долучатися для того, щоб розширювати коло тих напрямків не тільки в великій промисловості і в машинобудуванні, що обмежено на даному етапі в CLOTEX-HUB, але і інших галузей в межах не тільки Хмельницької області, але й Подільського регіону і усієї нашої держави. Дякую вам за те, що ви сьогодні прийшли. Дякуємо Збройним силам України за те, що ми зараз можемо займатися своєю справою, виконувати покладені на нас обов'язки. І слава Україні!